Вони дали Путіну причину піти і просто розбомбити їх минулої ночі. Ось що мені не сподобалося. Коли я побачив це, я сказав: ось і все, тепер буде удар. Так прокоментував президент наймогутнішої держави в світі Дональд Трамп варварські повітряні удари по Україні, які здійснили рашисти вночі і вранці шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! першого червня Україна несподівано атакувала чотири російські авіабази, розташовані далеко від лінії фронту в глибині території Російської Федерації. Мішенями для ударів стали стратегічні бомбардувальники її повітряно-космічних сил, які від початку повномасштабної війни б'ють ракетами по українських містах. Як з'ясувалося пізніше, це була спецоперація Служби безпеки України під кодовою назвою «Павутина», яку українська спецслужба готувала майже півтора року. сто сімнадцять дронів з вибухівкою вилітали з вантажівок та атакували російські літаки. За даними Ес Бе У, вдалося знищити та пошкодити сорок один ворожий літак, зокрема Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят та А п'ятдесят на загальну суму майже сім мільярдів доларів США. Трохи згодом, коли з'явилися відео знищених літаків, австрійський військовий експерт Том Купер підрахував, що загальна кількість знищених і пошкоджених літаків стратегічної авіації повітряно-космічних сил Російської Федерації виглядає наступним чином. вісім Ту дев'яносто п'ять Ем Ес, усі вісім були повністю придатні для виконання завдань, щонайменше шість із них завантажені ракетами Х сто один. Це становить сімдесят-сто відсотків від тієї частини російського парку Ту дев'яносто п'ять Ем Ес, що найчастіше виконувала повітряні місії. А отже, це найкраща частина і найбільший успіх операції Ес Бе У. сім або десять Ту двадцять два Ем три у гарному стані. Але їх знищення не таке важливе, на думку військового експерта, як Ту дев'яносто п'ять Ем Ес. два А п'ятдесят, як вважає експерт, знищених намарно. Бо обидва, обидва роками не працювали і були непридатні навіть як джерела, джерела запасних частин. Один Ан дванадцять – просто транспортний літак. В цілому вісім Ту дев'яносто п'ять Ем Ес, сім або десять Ту двадцять два Ем три, два А п'ятдесят і один Ан дванадцять. У війні на виснаження, а саме таким зараз є цей конфлікт, продовжує Том Купер, вирішальним є знищення тих елементів, які ворог не може замінити, або має з цим серйозні проблеми.
Росіяни не можуть замінити жодного з цих літаків. Вони не виробляються вже двадцять п'ять років або й довше. У випадку з А п'ятдесят неможливо навіть робити капітальний ремонт та відновлення. Що стосується Ту дев'яносто п'ять М С, це вартує багато часу та грошей. Авіаційна промисловість Росії ще до вторгнення в Україну потерпала від нестачі кваліфікованої робочої сили. А після вторгнення має постійно зростаючі проблеми з імпортом західних високих технологій, необхідних для авіоніки та озброєння. Приклад. Проект А сто, проект модернізації А п'ятдесят, був згорнутий через їх відсутність, а проект Су п'ятдесят сім прямує в нікуди. Удари по Ту двадцять два М три, зауважує Том Купер, це було гарно, тому що близько тридцять відсотків бомбардувальників, про які відомо, що вони експлуатувалися в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках, були вражені. Проте це не так ефективно, як у випадку з Ту дев'яносто п'ять М С, адже Ту двадцять два М три вже понад рік переважно не використовувалися. Через дефіцит ракет Х тридцять два, запас яких був майже повністю вичерпаний у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках, а також через втрату одного бомбардувальника з бомбардувальників в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо удари по двох А п'ятдесят Том Купер вважає абсолютно безглуздими, бо обидва не працювали десятиліттями, то удари по Ту дев'яносто п'ять М С завдали величезної шкоди російському флоту стратегічних бомбардувальників. Знищено не лише близько п'ятдесят відсотків літаків, які регулярно вилітали, а й сімдесят — сто відсотків повністю придатних до виконання завдань. Також знищено приблизно місячний запас ракет Х сто один. Це означає, що така загроза не актуальна для України щонайменше місяць, а може й довше. Що буде далі, залежить від того, скільки своїх грошей Путін буде готовий вкласти в ремонт флоту, а також скільки часу знадобиться для виробництва нових ракет Х сто один. Кінець цитати. Атака С Б У була настільки несподіваною як для друзів, так і для ворогів, що протягом декількох днів її ніхто навіть не наважувався коментувати. Вашингтон мовчав, бо всі пам'ятали нещодавно заяву Дональда Фредовича про те, що в Україні немає карт. А воно он як вийшло. Рої українських дронів для спецоперації «Павутина» коштували загалом десятки тисяч доларів, а збитків росіянам завдано на сотні мільйонів тих самих доларів. Погодьтеся, після такого успіху заява Дональда Фредовича виглядає трохи по-дебільному, як колись зазначав класик харківської політики. А Москва мовчала, не розуміючи, що краще – погрожувати страшною відплатою і тим самим визнавати стратегічний провал, чи робити вигляд, що взагалі нічого не трапилося.
І хто зна, чим би це все закінчилося, якби на допомогу Путіну не прийшов Дональд Трамп вчергове. Президент США в середу, четвертого червня, сам зателефонував російському диктатору. У повідомленні Трампа в соцмережі Truth Social сказано, що розмова тривала приблизно одну годину і п'ятнадцять хвилин. Ми обговорили атаку на літаки на авіабазах Росії з боку України, а також інші атаки, які здійснювали обидві сторони. Це була гарна розмова, але вона не призведе нас до негайного миру. Президент Путін сказав, і дуже рішуче, що йому доведеться відповісти на нещодавний напад на аеродроми, написав глава Білого дому. Під час телефонної розмови Дональд Фредович клявся божився другу Володимиру, що він ні слухом, ні духом не знав про зухвалу витівку українців. І взагалі, якби він тоді був президентом, ой, чи то пак, якби він був в курсі, то тоді б цього б ніколи б не сталося. Ну а друг Володимир тепер точно зрозумів, що має робити далі. Доні справжній друг допоміг і цього разу. Бункерний одразу надав своїй ботоксній фізіономії вигляд жіночки зі зниженою соціальною відповідальністю, якій не заплатили за виконану роботу. І скорботним голосом шкідливих мишенят з мультфільму про кота Леопольда заявив: «Отомстим! Ух! Отомстим!» Ну а чому ж не помститися, якщо все так гарно складається? Друг Доні спочатку спробував зіграти роль кота Леопольда і начебто закликав Україну і Росію: «Ребята, давайте жить дружно». А потім, як хуліган Федя з культового радянського кінофільму «Операція И» і другі приключення Шурика, навіть промимрив: «Владимир, это же не наши методы! Может, не надо?» На що отримав від Путіна грізну відповідь у стилі студента Шуріка: «Надо, Доні, надо!» Ось так тепер приблизно виглядає мир через силу у виконанні сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Він на силу спромігся виправдатися перед кремлівським карликом. І тепер надзвичайно пишається собою. Ще пак, адже він запобіг ядерній війні, в яку весь світ намагалися втягнути невдячні українці. Але нічого. Зараз Путін їх провчить, будуть знати, як старших не слухатися. Ну і друг Володимир не підкачав. Вночі та вранці шостого червня росіяни завдали комбінованого удару по Україні, використовуючи чотириста п'ятдесят два засоби повітряного нападу, дрони та ракети.
За даними повітряних сил Збройних сил України, Російська Федерація запустила тридцять шість ракет Х сто один із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят М С. І хоча наші сили протиповітряної оборони знищили чотириста шість цілей, на жаль, без жертв і руйнувань не обійшлося. Внаслідок ворожої атаки в Києві загинуло три людини. Це рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. У Луцьку з-під завалів дістали тіла двох молодих людей – хлопця та дівчини. Загалом в Україні постраждало вісімдесят людей. А Росія заявила, що атака шостого червня є відповіддю на українську павутину. Кремль також підтвердив розмову президента С Ш А із російським диктатором. За словами помічника Путіна Юрія Ушакова, розмова тривала одну годину і десять хвилин. Глава кремлівського режиму звинувачував Україну у спробах зірвати переговори, безпідставно називаючи Україну терористичною організацією. Як стверджував Ушаков, питання зустрічі президента України Володимира Зеленського з Путіним не стояло у практичній площині ніколи. При цьому, за його версією, у Кремлі сподіваються продовжувати мирні перемовини з Україною. Ну а в той час, як бункерний дід через своїх шісток грізно рикав навкруги, погрожуючи Україні карами єгипетськими, душа Дональда Фредовича металася між бажанням догодити другу Володимиру і остаточно не виглядати закінченим ідіотом в очах всього світу. Спочатку він видалив у соцмережі Truth Social свої повідомлення про розмову з Путіним, а потім знову відновив. Коли журналісти почали розпитувати президента С Ш А про деталі розмови, то Дональду Фредовичу довелося крутитися як вужу на сковорідці. Врешті-решт, у Білому домі так і не відповіли на запит New York Times. Чи Трамп критикував Путіна під час розмови? Видання звертає увагу, що Дональд Фредович не уточнив, чи намагався він відговорити Путіна від масованого удару по Україні. Швидше за все, ні, робить висновок газета. Президент Трамп скоріше висловив оптимізм з приводу перспективи співпраці з російським диктатором. Ну а що тут дивного і незвичайного? Всі давно вже мали звикнути, що в голові сорок сьомого президента С Ш А все перемішалось, як у домі Облонських.
Україна сама винна в тому, що Путін б'є по ній ракетами, бо весь час його, тобто Путіна, провокує. От якби здалася одразу, все було б просто чудово для бізнесу Дональда Фредовича. А вона опирається і тим самим постійно дратує геніального майстра укладання угод, який ще нещодавно обіцяв припинити війну між Росією та Україною протягом двадцяти чотирьох годин. І все б нічого, якби, якби самі рашисти не спростували версію про недавні удари по Україні як відплатну операцію е, за операцію С Б У «Павутина». Не вірите? Тоді слухайте уважно. Є в Російській Федерації такий собі інтернет-ресурс Блокнот точка ру, який ще тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року повідомляв про плани російського керівництва нанести потужний ракетний удар по Україні. В разі, якщо вона відхилить ультиматум, який рашисти планують висунути Україні на перемовинах в Стамбулі, що мали відбутися другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Російські пропагандисти повідомили навіть назву цієї операції – «Молнія Зевса». Ну а далі я просто цитуватиму мовою оригіналу. Россия продемонстрирует Западу, что такое война с Россией, когда мы наносим удар в полную силу. Мы всерьез пока еще ничего не начинали, как-то сказал Путин. Судя по всему, в ближайшие дни начнем. Украину ждет беспрецедентный по сокрушительности ракетный удар. Если на переговорах в Стамбуле она отклонит требования, изложенные в российском меморандуме. Для этого на аэродромах Оленья и Энгельс уже сосредоточены десятки стратегических бомбардировщиков. Они не наносят удары по Украине, но к ним регулярно везут и везут все новые ракеты. Военкоры уже окрестили грядущую операцию по принуждению к миру Украины «молнией Зевса». Одна из задач – показать Западу, чем обернется для него потенциальный конфликт с Россией. В частности, Россия перебросила сорок бомбардировщиков Ту двадцать два эм три на аэродром Оленья. Подтверждающие это спутниковые снимки опубликованы аналитическим ресурсом AviVector. Издание Defense Express пишет, что у России есть всего порядка шестидесяти бомбардировщиков Ту двадцать два эм три, что делает сосредоточение сорока машин в одном месте беспрецедентным. Кроме того, по мнению западных аналитиков, на аэродроме Оленья сосредоточено еще одиннадцать Ту девяносто пять эм эс. Для сравнения, обычно для ракетных ударов по Украине привлекается три-четыре подобные машины.
Также в Defense Express обратили внимание на спутниковые снимки аэродрома Энгельс. На нем сейчас находятся шесть стратегических бомбардировщиков Ту девяносто пять эм эс, три Ту сто шестьдесят и четыре фронтовых бомбардировщика Су тридцать четыре. При этом на авиабазу Энгельс прибыло восемь рейсов транспортного Ил семьдесят шесть за четыре дня. Судя по всему, идут поставки ракет для стратегических бомбардировщиков. Подобной активности не наблюдалось уже три года, отмечают вражеские источники. По мнению западных экспертов, Российская Федерация наращивает запас ракет для стратегической авиации, готовясь к массированной атаке. Подготовка ведется в рамках масштабной операции, призванной нанести Украине сокрушительный удар по ключевым объектам – энергетике, транспорту, логистике, командным центрам. Если Зеленский откажется от предложенного меморандума, который должен стать основой для будущего мирного соглашения с Украиной, в случае очередного срыва мирных переговоров Москва больше не намерена растягивать военные действия на годы. В Кремле, по данным инсайдера, принято решение завершить активную фазу максимально жестко и быстро, используя все доступные средства, кроме ядерных. Путин, утверждают источники, рассчитывает продемонстрировать Западу, как будет выглядеть война, если Россия перестанет сдерживаться. Это также сигнал европейским ястребам, особенно на фоне обсуждения поставок новых вооружений Украине. Что именно и когда начнется, не раскрывается, но подготовка говорит о том, что впереди что-то беспрецедентное. Военкоры из канала «Фронтовая птичка» уже окрестили грядущую атаку операцией «Молния Зевса». Они ожидают ранее невиданный удар по боевикам вооруженных сил Украины. Понятно, что коллективный Запад сразу же представит это как наше варварство и заявит о том, что Москва не хочет мира. Не исключено, что после этого окончательно прекратит говорить о мире и Дональд Трамп. Но и плоды беспрецедентного удара очевидны. На Украине поймут, чем на самом деле может стать для них конфликт с Российской Федерацией. Да и коллективный Запад может попридержать свои агрессивные планы нападения на нашу страну, увидев реальную мощь России. Кінець цитати. Ось так, не багато і не мало. Виявляється, Російська Федерація готувала потужний ракетний удар по Україні ще до того, як розпочалася операція Служби безпеки України «Павутина». І її плани зовсім не залежали від дій України.
Вони завдали б удару незалежно від того, атакувала б Україна їхні аеродроми чи не атакувала. Нагадаю, що ця публікація була зроблена тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто за два дні до початку операції «Павутина». В світлі цієї інформації зовсім по-новому виглядають дії наших спеціальних служб. По суті, вони завдали превентивного удару по ворогу, змусивши його скоригувати свої плани, знищивши значну частину ударних бомбардувальників, які мали б обстрілювати Україну, а також місячний запас крилатих ракет Х сто один. Таким чином, герої Служби безпеки України врятували не одне життя наших громадян. Велика їм вдячність і шана за це. Адже можуть, якщо хочуть. Ну і зовсім інакше виглядає тепер мовчання Москви. Всі думали, що Путін просто обдумує плани помсти. А виявляється, що він підраховував збитки і змушений був коригувати свої людоїдські плани, бо у нього значно зменшилися можливості для їх реалізації. Все це зайвий раз свідчить, немає і не може бути такого поняття, як удари Росії у відповідь на агресивні дії України. Потрібно пам'ятати, що справжній агресор у нас один – це Російська Федерація. І тому все, що робимо ми, це і є справжніми ударами у відповідь. А все, що робить Росія, є агресією і тероризмом. А на сьогодні все. Бережіть себе. Бо у одноокого циклопа, якому вибили око, агресія ще не пройшла. Тому будьте уважні до повітряних тривог. Не ігноруйте їх. Всього вам доброго! Слава Україні!